Знімати, але хочу показати. Вчора в мене прийшла посилочка від Ірини Дівак. В неї є своя група на Фейсбуці, називається «Садок моєї мрії». І так, «Садок моєї мрії». Минулого року побачила, як дівчата показували свої поділки, що їй імпорт від Ірини, і ті ж самі, що вона свої викопує, продає. І мені дуже сподобався посадковий матеріал піонів, вирішила, думаю, попробую для себе замовлю. Але вже замовляла в неї лілії, бо побачила, так поставила собі на заміточку. Айстри, насіння вже в неї я замовляла. І хочу сказати, весь посадковий матеріал сто відсотків, без пересорту. Я ще вже забула, бо я стільки замовляю, вже не пам'ятаю в кого, ну все, що від неї прийшло, от як людина відноситься до своєї, до своєї роботи, яка відповідальна. І от прийшли півонії.